Добровільно і не примусово. Хоча Майданський штаб обласної ради й оголосив загальнообласний страйк, дотримались заклику не усі. Рішення про протести було прийнято першого грудня на черговому засіданні штабу координаційної ради. Страйк всього колективу підтримав лише Франковий університет.
Львівський Євромайдан не збавляє обертів. До постійних мітингувальників долучаються і цілі робітничі колективи. Сьогодні загальноуніверситетський страйк оголосив Франковий виш. До студентів приєдналися чи не усі працівники.
Ухвалили заяву, вже публічно її в інтернет-виданнях довели до відома громадян, що ми приєднуємося до загального страйку і підтримуємо політичні вимоги, які прозвучали вчора на Євромайдані. Водночас ми звернулися до лідерів демократичних країн світу надалі демонструвати солідарність з українським народом.
Ми студентам чітко заявили свою позицію, що ми разом з ними. І, звичайно, що не просто прогулювання пар, а вдумливе розуміння політичної ситуації, і їх закликали так само, щоб вони були разом з нами на цьому Майдані.
Координаційна рада обласної ради закликала не виходити на роботу усі колективи Львівщини. Такі повідомлення поширилися і в соціальних мережах. Ці кадри зафільмували очевидці та надали нам. Зранку вулицею Варшавською в напрямку центру йшла організована колона мітингувальників. Долучилися до страйкарів і працівники приватних фірм.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім чоловік. Багато поїхало в Київ, та.
Просто домовляємося, залишаємо роботу і пішли. Україна скоріше всього. Зараз дев'ятнадцять, ну і ще десь чотири поїхало віддихнути, підлучаться пізніше, будемо мінятися.
А у цьому навчальному закладі тривають уроки. Молодша школа працює на сто відсотків. Старші вже ділять час на навчання та Євромайдан.
Вчителі наші всі були на роботі сьогодні до дванадцятої години. Після дванадцятої години частина вчителів були на Майдані. Я залишився в школі сьогодні, завучі пішли на Майдан, хтось мусить бути хоч би один в школі, але ми так поробили, що вчителі, які мали змогу замінити своїх колег, вони були в школі з дітьми.
Усі страйкувати не можуть, запевняє міський голова Андрій Садовий. Якщо державні установи підуть мітингувати, в місті буде катастрофа.
Комунальні підприємства зобов'язані забезпечити функціонування міста. Вода, тепло, транспорт, медицина – всі служби мають працювати в посиленому режимі. Якщо хтось з працівників має бажання долучитися чи до поїздки в Київ, чи до страйку, він пише заяву у відпустку і йде. Але, наприклад, в медицині обов'язково має бути запас людей.
Штаб Координаційної ради Львівської області оголосив про загальнообласний страйк у неділю. Проте працівники кожного підприємства, організації та установи мають право самостійно обирати форму страйку і як виходити на Євромайдан. Ірина Кочмарик, Юрій Матьора. Новини.